Аеророзвідник Олег з позивним «Санта» зараз проходить службу у рідному Херсоні. У прикордонному загоні він з дві тисячі сімнадцятого року.
Повномасштабне вторгнення зустрічали тут, саме на кордоні з Кримом. Я проходив там службу ка пе ве ве. Каланчак, Чаплинка. Це була наша зона відповідальності. Не було якоїсь ясності, чіткості. Це треба, ну, ми, ми військо, ми виконуємо команди, але команди треба ще ж формувати, тому було важко.
До Херсона, розповідає Олег, потрапив через кілька днів після звільнення міста.
Емоції просто щастя. Я, в це було дуже важко повірити, це не так просто вдалося. Коли ти це розумієш, що ти вдома і можеш, умовно кажучи, до себе в домівку повернутись, подивитись, як і що, ну це, це велика радість.
На момент підриву Каховської ГЕС російськими військовими Олег разом зі своєю групою працював на Херсонщині, займались аеророзвідкою.
Прийняли рішення саме спрямувати зусилля на порятунок людей, а, тому що ми були поруч з ними, нам не важко було, ну, спрямувати туди зусилля, а саме розвідкою, ну, займались інші екіпажі. Ми просто як відгукнулись на позов про допомогу і допомогли. Дуже стрімко прибувала вода, і оці, ця територія між Олешками окупованими і містом Херсоном, вона була повністю під водою. Тобто це була о, суцільна вода. Її було дуже багато, рівень води був по дво-триповерхові будинки.
Санта та його товариші врятували тринадцять людей з дачного кооперативу, який розташований між Херсоном та Олешками. Серед них і Катерина Крупич із дітьми.
Вони вже були на даху фактично. От, так само дрон-розвідник побачив їх і жести, вони жестами про допомогу. І ми направили їм воду. Загалом ми зробили чотири спроби, три вдалих. І з останньою пляшкою води ми вже долучили записку з тим, що евакуація готується. На той час вже були, планувались заходи, як цих людей рятувати, тому що територія знаходиться в сірій зоні, під обстрілом, і просто так їх забрати, коли стихія, вода, дуже сильна течія, Тобто ми просто підтримували їх. Коли все було готово, вирушив екіпаж. Дроном ми супроводили їх до місця, де ці люди. Вони їх забрали і повернули до міста Херсон.
Санта говорить, зараз опановують більш ефективні методи боротьби з російською армією.
Зараз ми перекваліфікувалися вже на більш ударні, тобто ми освоїли вже наступний якби рівень, помимо, ну, не тільки розвідкою займаємося, ще й уражаємо самостійно цілі. От, тому, а дрони вони ну, як одноразові, як снаряд. Звісно, було б, було б їх більше, можливо, можливо, це ще пришвидшувало б перемогу.
Олег неодружений, має батьків, братів і сестер. Розповідає, вибір захищати країну зробив свідомо.
Просто потрібно кожному усвідомити, в якому стані ми знаходимося, і просто почати робити щось в своєму напрямку або за своєю професією. Не бути якось осторонь або не, не займатися просто повсякденним життям. По мірі можливості, хто чи може, але ми як народ, ми маємо усвідомлювати, в якій ситуації ми зараз знаходимося. І це, я вважаю, найголовніше. Страхи, ну, звісно, є, але ну, ми ж мужні козаки, ми, ми захищаємо своє.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.